Четвер, дванадцяте грудня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Про фронт. Яка ситуація на двох найгарячіших напрямках? Проєкт бюджету на наступний рік. Про що сперечалися на громадських слуханнях жителі Чернівецької громади. Ялинки по одинадцять тисяч гривень на вулицях Чернівців. Чи є покупці на такі різдвяні дерева? Про останні новини з фронту. Найгарячішою залишається ситуація на двох напрямках. На Покровському напрямку ворог здійснив тридцять дев'ять наступальних дій. Найбільша активність російських окупантів зберігається в районах населених пунктів Шевченко, Піщане, Новотроїцьке, Новоолексіївка, Новий Труд, Даченське, Лисівка, Миролюбівка, Промінь та Покровськ. Наші оборонці відбили тридцять шість ворожих атак. Три боєзіткнення тривають до цього часу. На Курахівському напрямку нараховується сорок сім зіткнень. Терористи намагалися просунутися в районах Сонцівки, Старих Тернів, Дяченського, Зорі, Курахового, Дачного, Катеринівки, Єлизаветівки, Ганівки, Антонівки та Успенівки. Наші оборонці ліквідували шістдесят вісім та поранили сто двадцять двох окупантів. У мережі з'явилася інформація про ліквідацію у Москві заступника генконструктора, керівника відділу програмного забезпечення ка бе «Марс» Михайла Шацького. Він займався модернізацією крилатих ракет ікс п'ятдесят дев'ять до рівня ікс шістдесят дев'ять, впроваджував нові бе пе ел а і винний у смерті тисячі невинних українців. Джерела у спецслужбах підтвердили ліквідацію злочинця Суспільному. Саме через таких, як Шацький, гинуть наші цивільні. Саме через кожного росіянина щодня гинуть на фронті наші захисники та захисниці. І без болю у серці неможливо щодня повідомляти такі новини. Та сьогодні Буковина знову прощається зі своїм героєм. Солдата Дмитра Лупу в останній шлях провели у селі Глибочок. Схиляємо голови. Честь, вічна пам'ять та слава. У Чернівцях поліція затримала водія за порушення правил і відвезла в Те Це Ка. У соцмережах шириться інформація, що три екіпажі патрульних пов'язали одну людину. На відео видно, що очевидці не задоволені роботою правоохоронців. Натомість патрульні краю коментують, що під час перевірки документів встановили, що чоловік перебуває у розшуку мобілізаційного центру. Також на місце події прибув громадянин, який під час затримання перешкоджав діям поліцейських. Його затримали та склали протокол.
Відійдіть звідси!
Що ви робите?
Не мішайте поліцейським виконувати свої службові обов'язки.
Це службові обов'язки?
Відійдіть. Люди, поможіть!
Це такі обов'язки?
Поможіть, люди!
Це такі обов'язки?
Подивіться, що робиться.
Що скрутили? Це такі обов'язки?
Відійдіть, будь ласка.
Сволочі ви!
Підтримка Зе Ес У, освіта, енергозбереження, житлово-комунальні послуги та ремонт доріг. Чернівчанам представили проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він складає понад чотири мільярди гривень. Жителі громади висловили свої думки щодо поділу бюджету та навіть встигли посперечатись. Чи дійшли спільної думки громада та міська рада? Дивіться у сюжеті.
Доброго вечора.
Наталія. Нас цікавить, скільки коштів передбачено виділити з бюджету на двадцять п'ятий рік на Збройні Сили України.
Слайд, який презентував міський голова, це ресурс бюджету, який буде спрямований у двадцять п'ятому році. Міський голова озвучував.
А, скажіть, будь ласка, а у відсотковому співвідношенню до загального бюджету?
Дивіться, ми відсоткове співвідношення як таке не вираховували, оскільки те, з чого починала я якби розмову, ми говорили про те, що якщо ми говоримо про захищені статті два і один мільярда, по відношенню до цих коштів рахувати відсоток, воно буде некоректно. Тому ми вивели абсолютні величини. Мало?
Так, мало, тому що в інших містах, допустим, в Вінниці, да, наприклад, тридцять два відсотки.
Дивіться, я вам дякую за питання по Вінниці, тому що завдяки тому, що це питання порушувалося, ми проаналізували, яким чином, якщо застосувати методи, як розраховувала Вінниця, то на сьогоднішній день я вам можу сказати, що в нас, якщо не помиляюсь, тридцять шість відсотків, тридцять три відсотки таким чином спрямовується на підтримку. Тому що Вінниця при розрахунку не враховувала захищені статті видатки, те, про що я вам говорила.
На громадських слуханнях порушили питання оздоровлення дітей військовослужбовців та дітей загиблих захисників.
Доброго дня. Мене звати Хорошун Соловчук Вікторія Вікторівна, волонтер, дружина військовослужбовця. Хочу поставити таке запитання, бо ніхто із виступаючих не озвучив суми, скільки у процентному співвідношенні на двадцять п'ятий рік в бюджет Чернівців закладено виділено коштів для оздоровлення дітей військовослужбовців, а також дітей членів родин загиблих військовослужбовців.
У нас на сьогоднішній день розроблена робочою групою, депутатським корпусом, громадськими активістами програма захист захисників, захисниць, членів їх родин, членів родин загиблих. І ця програма має голосуватися якраз на сесії дев'ятнадцятого грудня. По цій програмі в нас є санаторно-курортне лікування на дев'ять мільйонів.
Хотів запитатися, який закладений бюджет на двадцять п'ятий рік на село Чорнівку.
Ми можемо розділити безпосередньо між е, двома населеними пунктами. Якщо ми говоримо про е, село Чорнівка, то е, ми маємо на сьогоднішній день цифра, яка передбачена, це шістнадцять мільйонів гривень.
Вже пропозиція Виноградової Марії розглянути можливість е, пільги для військових на паркувальних майданчиках. Наступна пропозиція від пані, я перепрошую, не зафіксував вашого прізвища, з Чорнівки. Пропозиція розглянути можливість виготовити документацію про облаштування амбулаторії в селі Чорнівка.
Нагадайте прізвище ваше. Капіцька. Пані Капіцька, окей. Пропозиція від Оксани Черчилл про ем, зробити вулицю Узбецьку, зробити ремонт вулиці Узбецької. А, і на вулиці Наталії Кобринської встановити великий смітник, так? Чи на... Так ви ж казали, що його прибрали.
Ні, там потрібно, там є смітники, ви неуважно слухали, які захаращуються, і стояв контейнер. Там розмістити контейнер великий і облаштувати, загородити це місце для того, щоб могли люди ходити, тому що на тротуарі сміття.
Усі пропозиції учасників слухань врахують під час ухвалення бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.
Ялинки по кілька тисяч гривень. Різдвяні дерева вражають цьогоріч покупців не лише своєю красою, а й цінами. Наша знімальна група вивідала у продавців, чи є у них необхідні документи на продаж зелених красунь. А у чернівчан запитала, чи купують вони ялинки та чи не б'є така покупка по кишені.
На проспекті Незалежності різноманіття ялинок – живі, плетені, вінки та гілочки. Пан Володимир вже сім років продає ялинки. Ціни від п'ятисот до дві тисячі з половиною тисяч гривень.
Залежно, яка ялинка, яка форма є. Колір, бачите, є цього року всякі. Є жовті, темніші. Є закордонні ялинки теж дорогі, привезені. Там ціна зовсім інша.
Яка ціна?
Ну і, і, і різниця, бачите, на ялинку, яка хвоя тут, яка у нашої. Така, як, допустимо, ззаді вас, дві тисячі п'ятсот коштує. От, от оця. От така ялинка. Останні два роки, да, вже більш тенденція, що перейшли купляти закордонні ці ялинки. Як би сказати, вони витісняють наші.
Володимир, скажіть, будь ласка, чи всі ялинки мають штрих-коди, чи маєте дозвільні документи на них?
Так, так, на цих, бачите, є всіх. На наших теж є, просто ще не повиставляли, бо тільки що практично розіклалися. Купляємо, оформляємо, фамілія, все наша, наша вписана, да, товаротранспортна, бірки, скільки штук.
Це накладна, так?
Це так же само на цю закордонну ялиночку в трьох екземплярах.
А от у пана Івана можна придбати бюджетніший варіант – наші буковинські ялинки з Вижниччини.
У нас сьогодні плетені ялинки. Е, Сама менша це сто гривень, е, сто п'ятдесят чуть-чуть більша, середня двісті п'ятдесят, є за двісті, триста і чотириста.
Скажіть, чи у вас є штрих-коди на ці ялинки, дозвільні документи на їх продаж?
На плетені ялинки не треба документів. А на ці є всі документи, все є.
Можете показати?
Е, треба мені вашу, вашу. Шеф, шеф підійшов.
Це накладна.
Торішні ціни на ялинки можна зустріти і у пані Іванни.
Така гірлянда коштує чотириста гривень. Віночки з шишечками я роблю, вони коштують сто п'ятдесят гривень віночок. Ялиночки від ста гривень і до чотирьохсот. Що всі ціни на все міняються, а на ялинки як були ціни, так вони від року, рік від року і лишаються. Е, трошки десь піднімається, особливо на плетену, тому що е, щоб хвою треба закупити у заготівельників і за роботу заплатити, і воно трошки виходить трошки дорожче.
Дехто з чернівчан шокований цінами на різдвяні дерева цьогоріч, а дехто знайшов альтернативу на роки – штучні ялинки.
Я офігіла, він каже п'ять тисяч п'ятсот. Я думаю, за ялинку стільки, боже. Ну, зараз, звісно, ми плануємо купити ялинку. Живу, щоб вона запах був і, і щоб все було, знаєте, як на Новий рік.
Тільки жива ялинка. Тільки жива, але самі ще не поставили. В скорому часі надіємося, що, що будемо ставити теж ялиночку вдома. Ціни нормальні, можемо, я думаю, що від п'ятисот до двох тисяч, якщо гарна ялинка, то можна дати такі гроші.
У мене є іскусственна моя красуня, тому вона буде прикрашати мій, мою оселю.
А ціни на чернівецьких ринках, на чернівецьких локаціях?
Ні, вона зараз пройшла, навіть не запиталася.
Ми встановлюємо кожен рік е, іскусственну йолку, а так е, теж брали а, живу раніше, та також давали до тисячі і так далі.
Зараз дивилися, які ціни в Чернівцях на ялинки?
Е, Так, і разом з нею <laughs> якраз.
І як вам? Чи недорого?
Ну, дороговато, але можна собі взяти.
Штучно. Так.
Це у вас була чи ви купили цього року?
Е, Цього року купили, тому що хотіли оновити. У нас була попередня штучна, також дуже довго. Ми якось за екологію, напевно.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та залишайтеся на C чотири.